Усім привіт! Ви на каналі Пограємо, з вами Сашко. Ми продовжуємо марафон по зв'язкам DOTA. Зі мною знову мої товариші по каналу. Привітайтесь.
Вітаю.
Всім привіт.
І сьогодні буде таке щось цікавеньке. Побачимо, що які персонажі будуть зараз доступні. І спробуємо опробувати наші зв'язки, які ми вже запланували.
Полетіли?
Полетіли.
Орлики в бій. Ага, ну значить Pugna.
Так, а дивимось інше. Lion є.
А інший?
А ще один хто? Razor.
Razor?
А я його не бачу, є.
Ні? Є.
Ну, файно.
Є.
Ну це все буде. Це буде жорстко.
Ну, типу, тупо, тупо на один line.
Жорсткий отсос.
Так.
И у нас еще будет соло-аппарат.
<laughs> Ой, захейтять, ой, захейтять.
А, у нас будет нулевой мид, я понял. Може мені мід піти, я не знаю, і потім приходити просто. Раз така схема.
<laughs> Схема. Ну, а що, щоб тобі швидше підняти шостий, в принципі.
Чи похуй? Ні, або похуй, можемо далі на один.
<laughs> Як бажаєте, хлопці, як бажаєте.
Для зв'язки краще.
Всі разом.
Та на одній, на одній.
<laughs> Хто там? <laughs> Микола Вересень.
О, так цей Dazzle mid, це ж взагалі клас. Ну, Рікі Марчик постоїть трохи соло, ну що.
Ну йому нормально ще.
Скажіть у голосовий чат. Я думаю, вони повинні зрозуміти.
А в мене тут не працює.
Dazzle, давай mid. Буде класно, це ж взагалі розйоб. І він антимага взяв, ну дурник.
Ех, шкода. Що ніхто mid не піде.
Ну, то їх проблеми.
Dazzle go mid.
Та з його нікнеймом це точно не англічанин.
Ні, ну українці ж ставлять англійські нікнейми, чому вони не можуть ставити?
Він не піде, ми паті граємо.
О, це Паті!
Так і ми паті.
Ви триплой будете чи що?
Так, ну ми ж всі паті, тому на одну лінію.
<laughs>
А, ну то будемо без мідера, похуй.
А похуй реально.
Згоден, дуже добре.
Бля.
Знайшли земляків.
Це буде не тройной, а це все четверной.
<laughs>
Ну, ми паті. Ми паті.
Так, у нас зв'язка, що ви? У нас все добре. Будемо пукати. Висмоктувати все.
А як вороги ахуєють.
<laughs> Я вже відчуваю, як це буде смішно.
30 seconds to battle.
Так.
Так.
Що там? Хто там?
Я вже відчуваю, як ворожий мідер зносить тавер на п'ятій хвилині, а на
I go.
<laughs>
третій. Ні, ну а що?
I go.
Ну вони не захотіли йти.
Ну ми паті, ми паті.
Які проблеми?
Вони паті, ми.
<laughs> Теж паті, ось ми теж йдемо.
As you wish.
Все.
Only паті.
Ми їм казали.
Нічого.
Path of least
Я
Вай, вай, вай.
resistance.
вважаю, правда на нашій стороні.
I enter the
Опа, сюди.
Так, чисто припугнув і звалив.
fray. Onward.
О, Джоні Адам теж.
А що?
Ох, хто відсмоктує, за тим і правда.
У них що? Веномансер, що у них на міду? Чи що?
Мабуть, білка.
Conduct me where you will.
Ех.
А, ні. А, він монстр.
Так. <laughs>
Білка побачила, думає, pugna Lion на одному лайні.
Quick as lightning.
А зараз тут приколдес буде.
О, гуля.
Oh my.
Кажу.
Хлопці, хлопці.
Direct current.
Ха-ха-ха.
Відпочивайте.
Your middle tower is under attack.
My current flows.
Все нормально, все під контролем.
Так, <laughs> особливо в міду.
<laughs>
Та нормально, нормально.
Quick as lightning.
Мені здається, там весело, там весело.
Я не можу.
Там чисто. <laughs> Вже в чаті пишуть, що таке?
Agreed.
Де мід? А міду немає.
As you
Ех, трошечки.
I'm under attack.
Трошечки.
Білка на місці. Нічого.
А ось і руїн.
Conduct me where you will.
Хлопці, ви що там? У мене мани немає.
Та щось мінус Джон.
О, о, о!
Your middle tower is under attack.
Conduct yourself accordingly.
Ніякої допомоги.
Трошки відсмоктав.
Ха.
Conduct me where you will.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Так, підхил.
Feel my power.
Так, я за
А я за лотосом.
це достатком.
Ай, схопили мене!
А,
Ай-яй-яй.
Your middle tower is under attack.
Нічого, нормально буває.
Ну все, ну, я вважаю, це все через этого, цього, як його, Дазла.
а
<laughs> 100%.
І АЕМа, так. Дазл ще й вмирає, фідить. Руїна, пізда.
Onward.
Ну і Венік, звісно, теж винуватий.
Cheap at the price.
Міг по-чесному зіграти, теж піти на якийсь лайн.
Agreed.
Не захотів.
Очкошник.
Your middle tower is under attack.
Вперше таке зустрічаю, тому
Time has come.
вирішив не ризикувати.
Перше зустрічає, як правильно в доту грати.
As lightning.
Ні, ну tower потроху розвалюється.
I go.
Що там наш мідовий? Майже настільки, як і наш мідовий. Там 100 хп різниця. Значить, можна сказати, непогано їбашить.
My current flows.
Your middle tower is under attack.
Та нічого. Вони думають, що переможуть.
Forward.
<laughs> Але ми переможемо.
Але вони не знають нашу стратегію.
Так, вони не знають, що ми.
Your
Це не вони
This will come as a shock.
middle tower is under attack.
переможуть, це ми відсосемо.
<laughs>
Відсмокчемо.
Radiant structures are fortified. Your middle tower has fallen.
Direct current. I
О, все, вже мідер гангає.
Ех, ну вбив.
escape.
Я тільки шоста хвилина.
Слабенько.
О,
Ні, ну, якби і до нас мідер прийшов, я думаю, ми б роз'їбали.
Вай, вай, вай.
Your power flows to me.
Ех.
Path of least resistance.
підмираюсь.
<laughs> Ще трошечки би.
This is why I get out of
Ех.
Ай-яй-яй, він не вмер. Як так-то?
Хлопці, у вас по четвертому левелу у вас трошечки не вистачає демеджу.
Ну так, є мальоха.
Ех, шкоденція якась.
Та з руїнерами в паті, ну не в паті, а в команді.
<laughs>
Не зрозумів.
Vital
Так, у мене ТП ще нема. А, тут ще дизруптор.
The time has come.
Ой-ой-ой.
Яка гидота.
I go.
Просто.
Неприємно. Так, я щось не бачу, щоб ви смоктали.
Your top tower is under attack.
<laughs> Я тут поки де присобачуюсь.
Та я 0,5 так смокнув.
Your top tower has fallen.
Та я думаю, я вже разів 6 відсмоктав, я думаю, цього досить.
<laughs> А я скільки? Ну я також 6, нормально. В принципі, було і гірше.
А, так я ще витаскую катку.
Максу треба ще разочок.
Return.
О, зрозуміло, зрозуміло.
<laughs> Ну, звісно.
Path of least resistance.
Так, обережно, обережно.
Ай, no, no!
Проспав. Проспав.
Найн, найн.
I go.
Та тіммейти не допомагають.
<laughs> А, руїна.
О, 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 о,
I like to keep current.
о, я на базу.
Your top tower is under attack.
Ех, трошечки не догнав.
Sends me home.
Ну нічого.
Зараз зроблять фраг, напевно.
Your middle tower is under attack.
Так, він вліз у білку, якщо я не помиляюсь.
The
Та нічого, нічого,
Не встиг.
time has come.
рознесемо.
Та, куди ми там?
А я, якщо почне щось робити, рознесемо, то ніхуя щось не робить.
Хі, золото встиг забрати.
I go.
Шейкер його контролить.
Навіть ультанути не може.
I'm
Блін, блін.
agree. Conduct yourself accordingly.
О! Оце було тройне висмоктування.
Ну все, я думаю, вже відос удачі.
Ну все, тактика спрацювала. <laughs> Ну, один раз.
The time has come.
Ну, виглядало красиво.
Заради таких моментів і треба жити.
Ми граємо
Виглядало красиво.
The price.
лише на перемогу.
Ой, як він смачно підійшов.
Висмоктування.
Yourself accordingly. Gather.
Nice. Висмоктування спрацювало знову. <laughs>
Shakedown.
Ой-ой-ой. Це що було? Shakedown? <laughs>
А це була команда у Веніка, а в нас немає команди.
Ну що, Дазл знизу, той в лісі.
Дазл, який має з нами ходити, взагалі ніхуя не робить.
Ну, буває. Повірив у себе.
Ой-ой-ой-ой-ой, я що знайшов? Тепер в амулеті стоїть, який не закінчиться.
Recharged.
Ех, не встигну їм допомогти.
Path of least resistance.
Втік так бистро. Думав дочекатися він Дазла, але не вийшло.
I go.
А, він оце лотуси тире. Ось він.
Яка гидота, бігу, бігу.
I sense a connection between us.
У мене ульти ще немає. Але я присмоктався нормально так.
My current flows.
Та ніхуя собі.
Хо-хо-хо! Ой-ой-ой, ой-ой-ой. На ще так. На цей абуз. Мені не вистачає скорості.
Ай-яй-яй-яй-яй. Та все, не треба, не треба, не треба далі. А то там вже
Далеченько.
підмога, я думаю, летить.
As you wish.
Ну, це абуз цього армлету. Дякую.
Та чи ти? Це репорт.
Чи ти Веномансер?
I bring.
Ось втік вже. Я не встиг зачепити його.
Conduct me where you will.
The enemy's middle tower has fallen.
Так, що, дві лінії виграли.
Опа, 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 опа.
Треба і на горі ж перемогти, я вважаю. Тут дизраптор.
Electric
Висмоктуємо з нього все.
Ой, хлопці, хлопці.
Є.
Крест, крест!
Ну, немає креста для мене.
Де крест?
Зажав.
Ну, він не віруючий.
<laughs> Атеїст.
Ні, ну я бажаю.
Це репорт.
Trade непоганий.
Так.
Три в одного нормально.
Та я ж казав, треба йти на горі перемагати Lion, а то хлопчики не справляються.
Ну так, ми знесли низ, мід, тепер нагору.
Я думаю, по два рази вмерти за тавер, ось цей буде нормально.
Very well.
Ех, дізраптор.
Your power flows to me.
Ні, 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 ні. У мене КД.
Ай-яй-яй.
У мене ще перезарядка на відсос.
Ну ви на п'ять. Ні, ну вони в п'ятьох, а ми в трьох. Нас двоє взагалі не грають. Що тут можна зробити?
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Як неприємно вийшло. Вони зрозуміли, що ми прийшли пушити їх. Є.
Та вони не захотіли третій Lion пройобувати. І вже всі зібрались.
Ну так. О, у них який мідер. Збирає шиву.
Що ми дефаємо же ж?
Гору?
Ну, гору так.
Ну щось поки їх вони відступили.
Your top tower is under attack.
Там побачили, що я ТП хаю?
I rise again.
Очкошники.
Ну, по-інакшому не скажеш.
Whip you into shape.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Які люди у Голлівуді. Що так багато зносить?
Чи ти?
Чи ти? Ну так, точно, чи ти.
Треба трохи підфармити, ми так. Лізли, лізли, треба.
А то ми щось файтимось, файтимось, так.
Energize.
Так, треба підфармити трохи.
Ну от я цим і зайнявся.
І потім буде рознос.
Time has come.
Вони вже розслабились, все.
О, Рошану вбив гулю.
А проти кого ми граємо?
<laughs>
Я думаю, можна лівати, бо, ну, бля, проти таких ворогів грати взагалі соромно.
Бо це вже перемога. Бо це вже перемога.
I go.
Ні, ну такого я ще не бачив.
The time has come.
Це щось новеньке.
Quick as lightning.
Ого. І ось із-за двох наших тімейтиків проти таких ворогів ми програємо.
Я в шоці.
This will come as a shock.
Наша тактика працює безвідмовно.
Roshan has fallen to the Radiant.
Без доган, я би сказав.
Так, забрала білка.
Conduct me where you will.
Якщо що.
Бля, ми що, йдемо файтитись?
Ні-ні-ні.
А то ви так там ходите? А, ну наш Миколка Дурник пішов туди.
Path of least resistance.
Миколка Вересень.
Whip you into shape.
Краще б був серпнем.
Серпень. Микола Серпень. Нормально.
My current flows.
Звучить.
Вони щось і низ йдуть ламати. Дефати будемо ж?
Ну, ТП є.
Звісно, ну звісно.
Direct current.
ТП хтось? Ех, що ж так нічого не кажете. Там Макс вже включив свій.
Так я ж кажу, звісно
Сам маєш.
I'll give you static.
будемо.
Там вже Макс включив підсмоктувальника.
The time has come.
Ля, вже пригає, вже пригає.
Your bottom tower is under attack.
Я не знаю, що робити з цією фігньою. Мене білка дуже смущає.
Ride the lightning.
Щось мені їбало зламали з однієї пічки.
<laughs>
Треба відійти похилитись.
I go.
Жонь.
Path of least resistance. In the
Your bottom tower has been denied.
gather clouds.
О!
Бля, тут зламали тавер.
Это я доламав.
Мені нема на що летіти.
Даремно, даремно, даремно.
Тупо доламав.
Ну, нічого страшного.
Руїна.
Виходить, що так?
Ну, я репорт відправлю, плюс перевірю.
Сильно. Дуже сильно. Ех. Варданчики нам зламали в трійці.
Ну, Дазл не вміє ставити.
Дейдалус уже у білки.
Ah, these familiar
Чому уже? Все ще?
Ні, у нього
Він же був вже.
Слабенька якась білка.
кристалис був.
А, Дейдаус. А?
Так, був кристаліс.
as lightning.
Тільки.
Нічого страшного, нормально.
Та щось вже страшно.
Your middle tower is under attack.
I go.
<laughs>
А я вважаю, ми перемагаємо. Команда ні, а ми так.
Dire's structures are fortified.
Ну ми точно.
I'm under attack.
А! Сковали мене.
Conduct me where you will. My current
Та як це заминало мене вже?
Ой.
Щось я вмер.
Your middle tower is under attack.
Прийшов АМ застілив. Взагалі.
А, там гуля сиділа. Ой, я їм
Блять, захватують заставу. Ну це піздець. Знову ноль крестов від Дазла, навіть на АМа прикину.
Ну, вони ж паті. Вони знають, як робити.
path of least resistance.
Чи ти казав, Макс, що їй треба дальність атаки, щоб кидати оріх? Горіх.
дальність треба.
А, і в неї колчан третього тіру.
Ну, ось, ось, ось.
І там перший орішок буде плюс 300 демеджа.
Піздець, я думаю, а хулі так їбало ламається? Сука, розстрілять.
Я це засняв, я це засняв.
Your top tower is under attack.
Нормально.
А ти ж всі ці рази засняв, чи лише цей?
Міткий хлопчик. <laughs> Я не буду коментувати це. В принципі, всі і так всі розуміють, що відсмоктуюча цей зв'язка, ну, працює по-інакшому.
Треба дефати від ХГ, вони виходять. І дурники.
Ну, дефайте, я там пофармлю поки, так? <laughs>
Your top tower is under attack.
Смокчемо, смокчемо, смокчемо.
Ех, підлетів якось він.
Top tower has fallen.
Але все нормально.
Your top barracks is under attack.
Трошечки не вистачило мені дожити до кращих часів.
Dire structures are fortified.
Ого.
Ай-яй-яй.
Your top barracks are under attack.
Горішки нормально так полетіли.
I'm just gonna lock up. I heard I could trade some favors for it in some dumb town.
А, я зрозумів.
Your top barracks are under attack.
Там же боляче.
Я нарешті зрозумів, що там чити.
Звісно, звісно. А як інакше?
Your top barracks has fallen.
Тільки щитами таке можна робити. Тому, будь ласочка, шановна компанія Valve, ось, оцього персонажа забаньте.
Блін, ну я досі не розумію, як можна на Емі так відіграти, так погано. Я йому всі кіли віддавав, залишав.
Ой.
А він...
Ну, не хотів він.
<laughs> На
Your middle tower is under attack.
<laughs> А це як?
півтора к. Ну, зносимо. Ой, я не то натиснув.
Your middle tower is under attack. Your middle tower is under
Соло.
<laughs>
attack.
А, тут, до речі, рапіра на Емі.
I go.
Тобто знову руїна.
А, так він це ж.
Так він у білки завалив.
Ми ж вбили в білку.
I go.
Точно, точно.
Ну і нахуй він її взяв, щоб проїбати.
Ну, мені так точно не треба давати її.
Quick as lightning.
Та залишив би там би і все.
<laughs> Якщо хтось побачив мій цей рахунок, там можна розплакатись.
'Tis my word.
Ой, вони краще.
I go.
Тупо можна ридати.
Так, класний рахунок. Мені подобається.
I go.
Дивлюся, розумію, що я ще не Має, не найкраще відіграв, ще є куди йти.
<laughs> Є куди.
Стремитись.
А я не бачив цього, ой. Ну буває, буває, буває. Тут ось такий персонаж є.
Ну, це ж тактика така.
I bring the razor light.
Стратегія наша. Так і працює. Ой, я не побачив, що у вас там.
Ну, я ж казав, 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 казав.
Я щось прослухав десь.
My current flows. Electric storm. I'm under attack.
Ну за що мене вернули?
Roshan has fallen to the
Ей.
Може відійти?
Всі з мене з'їли тупо.
Треба було.
Оу-оу-оу.
Саня, не вмирай, не вмирай.
Не-не-не-не-не-не.
Мені ще 25 секунд треба.
Там ще веномансер.
А БКБ ж в тебе.
О.
Перший хрест.
Я не, ну, я дойду додому чи ні?
А БКБ, БКБ.
Не хочу.
Та що, краще вмерти?
Я буду вмирати.
А, в нього була є.
Так, так. В нього була Аєга, він очкошник.
Your middle tower is under attack.
Нічого, скоро 20-й отримаю, рознесу. У мене там такий талант. Ой. Хоча хотів відсмоктати у гулі, а відсмоктав у Аєна.
О,
Your middle tower is under attack.
Зажали.
я вважаю.
Direct current.
Там мана трошки падає.
Це вже перемога.
Fall.
Не стійте, дебіли, блядь.
Your ancient is under attack.
Ну, ти заманав мене, якщо чесно. Відкрийте ворота, відкрийте ворота! Угу, я зрозумів.
You better.
Тупо встав і тупо. А що? А, у нього аганім вже, я поняв. Я то думаю, що я БКБ натиснути не.
Кончені.
Які ви
Хе-хе.
Не проїбало.
слабкі хлопці.
С, С, вай, вай, вай.
Ой. 45 хвилин тримали цю катку і просто пацани нульові попались.
<laughs>
Ой.
Ой, як.
Я навіть не знаю, через таких тімейтів.
Ні, ну я думаю, ми втрьох <laughs> дуже добре відіграли. Можна навіть відос <laughs> викласти. Тімейти, звісно, багато заруїнили, але
Так, мій рахунок не показує.
що робити?
<laughs>
Я думаю, будемо прощатися.
Тягнули як могли.
Так. Усім гарного настрою і до наступних зустрічей.
Так, дякую, що додивились за цей момент, до цього моменту. Сподіваюся, ви зрозуміли, як треба грати, яка зв'язка сама топова.
<laughs>
І тепер можете йти розносити, як ми.